Всім привіт! Ось настав час запустити твердопаливного котла двадцять п'ять кіловат. Прийшов насос, насос D A B Evosta три. Зараз ми його встановимо на штатне місце та будемо пробувати розпалювати котел, подивимося, як він працює. Більш детально про насосне обладнання. Італійський виробник D A B Evosta три модель. Приходить ось в такій заводській упаковці, є така коробка. Ось його номер. Кожна коробка має ось таку пломбу, щоб його відкрити, потрібно відірвати заводське пакування. В комплекті з насосом йде штекер підключення і ось такий насос з ізоляцією. Механічна частина насосу — це безпосередньо сам електричний мотор, плата керування, крильчатка. Механічна частина монтується відносно гідравлічної частини в трьох положеннях. Це підключенням донизу, підключенням вправо або ж підключенням вліво. В нашому випадку будемо монтувати підключенням донизу. Насос змонтували, під'єднали кабель електричного живлення. Подаємо живлення на котел. Вмикаємо котел. Пішла індикація на насосі. Насос вимкнувся. На котлі шістнадцять градусів. Пробуємо розпалювати. У нас вже є інтенсивне горіння. Котел набирає температуру тридцять дев'ять градусів. Насос ще поки не запустився. Насос е, запуститься при п'ятдесяти шести градусах. Зараз е, працює вентилятор первинного повітря, вентилятор допалювально-піролізних газів. Вентилятор вторинного повітря ще не запустився, тому чекаємо. Вже сорок один градус. Котел достатньо швидко набирає температуру. сорок два. Чекаємо, поки запуститься насос. Підкинули дров. Є інтенсивне горіння, вже п'ятдесят чотири градуси. Чекаємо, поки запуститься насос. п'ятдесят шість. Запустився насос.
Вже є якась помилка. Ні, немає помилки, просто
Аккуратно.
екран не повністю показує цифри. Немає середнього значення. Насос вимкнувся. Температура впала. Зараз почекаємо, поки знову запуститься. Подивимось на екран. Котел виходить на робочий режим. У нас є стабільне горіння. Е, вже запускається потихеньку вентилятор вторинного повітря. Щодо насосу. Значить, зараз третя швидкість, але ми бачимо як сьому. Дисплей не зовсім чітко показує. чотири і два куба. Так, третя швидкість. Невідомо скільки метрів. один і сім метра. І чотири і два куба прокачує за годину.
Ты котел теж немає.
Котел інтенсивно набирає температуру. У нас є горіння. Працює два вентилятори. Насос працює. Також працює другий котел. На цьому п'ятдесят сім градусів. Система працює.